Шановні працівники ветеринарної медицини, вітаю вас з вашим професійним святом. Висловлюю вам щиру подяку за вашу роботу, професіоналізм, витривалість і, звичайно ж, за доброту. Я сама вдома маю кішечку, звати її Ківі, і спілкуюся з багатьма власниками тварин і за волонтерами, і знаю, що ви в будь-який час готові прийти на допомогу. Знаю, що ви боретеся до останнього шансу і викладаєтесь на повну. Я, відверто кажучи, захоплююсь вашими міцними нервами, тому що знаю, що не всі лікування можуть бути вдалими, але ви збираєте себе заново докупи і знову йдете рятувати чергову тварину. Я бажаю лише вам успішного лікування, тільки щоб ви були всі успішні, відповідальних і сумлінних власників тварин. І головне, мабуть, це вистояти в цей час. Я дякую вам за роботу, за вашу величезну роботу, за добре, але таке сильне серце. Як голова робочої групи з питань поводження з тваринами та регулювання чисельності безпритульних тварин на території нашої Полтавської міської територіальної громади, разом з колегами ми зробимо все можливе, щоб гармонізувати відносини у сфері тварин у нашій громаді, щоб всі, хто працює заради тварин, були почуті та їх думка врахована. Ще раз вітаю вас з професійним святом.